Друзі, знову ж таки історія про виноград. Вегетуючі саджанці, які були трошки загублені переливом води. Але там я у відео розповідав вам, що були спроби врятувати його. Витягували його, пересипали у більш сухіший ґрунт, обробляли ось отак Максимом по корінню, де було, де зачищали, знову ставили. Ну ось такий результат, що вдалося зберегти. Ось отак, бачите, етюда такі корінці, бачите, є такі удави, є ниточки, ламбада. Ну, в принципі, нормально, що вийшло. Подарунок Дніпру. Біла леді, ну це ще така більш-менш, ну а цю врятували, бачите, яка, да? Ну, будемо щось робити з нею. Шакіра, ось в такому вигляді. Джавелін. Ну, там сьомушка, маяк, мускат ізюмський, імператриця. Ну, в общем, отак. Ось такий маємо ми результат з цим виноградом. Що робитимемо далі? Зараз ми його посадимо, буду садити його густенько. Десь, ну скільки так, 15 см, 21 від одного, не більше. Розбавили ми ґрунт пісочком, щоб зрихлити його. Далі, далі, що далі? Посадимо, ну я говорив, що хочу попробувати підняти його п'ятим елементом, попробувати. Але чи доречно говорити про п'ятий елемент, коли вони в такому стані, не знаю. Ну, в принципі, це більш-менш нормально є. Ну, взагалі такі слабенькі листочки, все. Ну, будемо пробувати. Зараз вони поки що постоять, подумають, а там побачимо, як вони підуть у ріст. Я ж говорю, будемо пробувати біодобривом розігнати їх, а там як вийде. Ось, до речі, дивіться, річний саджанець, торічний зоренький. Ось в якому він вигляді. Ну, гарно пішов. Нічого я сказати. Ну, це стаканчик із цих саджанців. Ось так він пішов. Чудово. Гронок не було в цьому году, але ось так. Отже, будемо саджати і пробувати підняти ці вегетуючі. Так, ось ми посадили наші вегетуючі. Ось такі вони мають вигляд. Бачите, да? Рядочком. Це Кузьміч не вмістився, рядом його приткнули, аби де. Ось так. Все, тепер будемо поливати, піддобрювати, слідкувати за ним. Ось так.